Не повернувся. Утекти з ВДНГ мені було непросто, але ж я дав йому слово. Наступного дня до Ризької ішов караван. Караванник набирав охоронців, і я завербувався.
Паровоз, не стучите колеса. Кондуктор, нажми на тормоза. Я к маменьке родной. Ну, нарешті. Ти в своєму звичайному темпі, га? Добре, хапай свої лахи, потім до зброярні на платформу. Вони вже зачекалися. Я там буду. Дивися, нічого не забудь.
Вот стоц перевертоться, бабушка здорова. Вот стоц перевертоться, кушает компот. Вот стоц перевертоться и мечтает снова. Вот стоц перевертоться, пережит налет.
Вибач, Артеме, тут поки що зачинено, тільки вартові можуть пройти. Пробач, хлопче, поки що не можу тебе пропустити.
Де ти взагалі цей запис знайшов?
Довелося заплатити до 100 біса набоїв за цю штуку.
Ха, точно не пошкодуєш, що купив його.
Як мені це все допекло? І чого я терплю?
Добрий день, Артеме.
Казала мені мама триматися від тебе подалі. Казала, що ти дебіл невдаха. Мамо, ти була права.
Твоя мамця тебе не чує там у пеклі, тому заціпся. І кому від кого слід було триматися подалі, я б перепитав.
Ну, гаразд. А тепер давай намалюємо щось інше. Ну, наприклад, давай намалюємо хатку, в якій ти хочеш жити з татом і мамою.
А хатку велику?
А коли повернеться мама, ми їй покажемо твій малюнок, і вона зрадіє. Скаже, що ти молодчина.
Добре, я намалюю. Тату, а коли мама вже повернеться?
Скоро повернеться. Обов'язково повернеться. Бачила б вона, як ти виріс.
Ох, дідько, насниться ж таке. Знову снилося, що я на поверхню потрапив.
Слухай, годі вже розповідати мені ці жахіття, своїх вистачає. Найближчі років 50 нам не загрожує піднятися нагору, тому спи спокійно, дорогий товаришу.
Ну от, а цей чоловік такий статечний обертається до мене і каже: "Дівчино, якби моя дружина готувала так, як ви, я був би найщасливішою людиною на землі". Ну, а я йому: "Що ж ваша дружина так не готує?" А він мені: "Ну, взагалі-то я начебто не жонатий". Ой, скарб який. Ну то давай уперед із піснею.
Нікого немає вдома. Усюди бруд якийсь. Неможливо просто. І люди брудні, брехуни, лицеміри, зрадники суцільні.
Хто там? Артеме, невже ти? Усе гаразд? Пробач, я тут трохи заклопотаний. Ти правий, хлопче, усюди бруд. Та й від тебе посмерджує.
Петю, Петю, це ти? Що, сам не можеш відчинити, чи що? А що, ключі загубив? Ну, йди, шукай їх тепер, ключі свої. Знаєш же, що я з ліжка встати не можу. Поглянь, ну хто тут такий чистюля? Та ти під ноги глянь, наслідив тут, а прибирати хто буде?
А? А це ще хто? А, це ти, Артеме?
От я тебе куту в груди клицнула.
Дай поспати, гаразд, бо мені скоро на чергування.
Спільно діяти у питаннях торгівлі, зв'язку, ресурсів тощо.
Петю, ну я ж просив тебе нікуди не відходити. Знаєш, як я за тебе хвилююся?
Пам'ятаю, читав десь, що Калашніков дуже пишався своїм винаходом.
Ніколи, ніколи більше не роби так.
Тим пишався, що створив найпопулярніший у світі автомат.
Добре, тату. Вибач, я так більше не буду.
Казав, щасливий, що кордони батьківщини спокійні завдяки йому. А я б, якщо таку штуковину винайшов, точно б здурів і повісився.
Боже, та за що це нам
Уяви, твій винахід головне знаряддя вбивства.
Ось поглянь, реальний шолом.
Артеме, прошу тебе, у мене син хворіє, Антончик.
Ти сидиш?
Той другий теж нічогенький, але то так, економ-клас.
Ти не міг би ніяково якось, хоч декілька набоїв дати нам на ліки, га? Я тобі... Дякую, Артеме, є ще добрі люди.
Привіт, усе в нормі? На що скаржимося? Нічого, заощадиш на шоломі, витратишся на похорони.
Правда, дорогуватий якось.
Так, що треба? Як же ж зазвичай прийнято при охороні караванів?
Почувайтеся як удома.
Вартові на дрезинах, авангард пішки йде попереду і перевіряє тунель.
Вибір гармат у нас чудовий, як на хаті у генерала. Без доброго автомата, вважай, немає солдата.
Ну де?
Ні, щось мені у ньому все ж таки не подобається.
Такого захисту вистачить точно.
Словом, одного разу йшли ми якось супроводу такого каравану.
Чудово. Кращого вам не знайти. Так, поважаю.
Двоє попереду, троє на дрезинах і один позаду заключний.
Нарешті грамотну людину зустрів.
І все було нормально, але потім вирішили зрізати через бокове відгалуження.
Ну, як хочеш. Подаруй собі пістолет.
Усе найсвіжіше.
Змусь себе поважати.
Командира нашого дідько смикнув.
Підходь, обирай. Знову нажерся.
Ну, синку, акуратніше.
Давай, вставай, скотина п'яна. Давай, обирай собі подарунок.
Як це могло зі мною статися?
А?
І звички якісь дивні.
А? Що?
М'ячик і кольорові олівці, і цукерку, і олівці можна?
Що тобі треба, жінко? Ти хто взагалі?
Пояс, а інший кінець дало
Ти хто, дурепа?
Згоден.
хто на чолі колони йшов.
Але тільки якщо ти будеш добре поводитися до ситуації.
Скільки можна синячити?
Слухайся музики.
Клянуся, якщо ти зараз же не встанеш, я повернуся з пательнею і тобі капці.
Писав, знаєш куди? Ідемо ми, не видно ані біса.
А ну відвалина!
І десь посередині цього
Давай, шуруй.
щось за цей канат
Боже, я ж з пияком живу.
Ми кличемо заключного, нічого.
Та відстань, я сам піду. Тому що я гордий.
Толян а він ніби зі силою
Ех, жіноче щастя, був би любий поруч. Я сказала поруч.
заплющивши зрозуміло очі, ніхто вже не бачив, а Толян відкрив близько не розмовляє.
Господи Боже.
Тож у мене тепер своя скільки не набери з собою бійців, якщо
У мене вибір, як у Пентагоні. <laughs> Жарт. І всі задоволені. Це як в укладальника парашутів.
міняю набої, набої міняю.
Ніхто не скаржився. <laughs> Жарт. Але хочете, йдіть до інших. Там дешевше і залізо ржаве.
Обмін валюти, пістолетні на автоматні зі знижкою.
Та у тебе того тижня те ж саме дешевше коштувало.
Обмін без посередників.
Я все втратив, усе втратив.
От і добренько.
Я їх усіх втратив. Увесь мій загін.
Свинячі вуха.
Усі А мені наші діти.
Засоліть до браги свіжі вуха. Ще сьогодні зранку вони чули.
Привіт, Артеме. Слухай, можна я тобі твою книжку завтра віддам? Не дочитав ще.
Ти чого, Артеме? Ти що, бляха, з порожніми руками до тунелю зібрався? Давай, іди до збройного цеху і закупися там як слід.
Привіт, Артеме. Так, що у нас із цим новачком? Схоже, зовсім зелений ще, так?
А ти, типу, народився з калашом у руках. Солдатами стають.
Ні чорта не так. Є люди, які торгашами народжуються чи шльондрами. Солдат — це покликання, зрозумів?
Оближ. Народився з двома руками, двома ногами і однією головою, що набагато важливіше. Придатний до військової служби. Стріляй і ухиляйся. От і вся наука.
Гей, Артеме, тобі зброї не треба? Давай ну подивимося. Автомат калібру 5,45. Зроблено на Кузнецькому мості. Стріляє криво, перегрівається за 2 секунди, тому називається байстрюком. <laughs> Стріляй короткими чергами і набоїв не забудь набрати. Універсальний зарядник для ліхтаря. Заряджати батареї. Ну і протигаз. Надягай усюди, де висока радіація. Або ж на поверхні, якщо тебе туди, не дай Боже, занесе. Армійські аптечки про всяк випадок. Так, тепер усе неначе добре. Хочеш випробувати свій арсенал, прошу до мого тиру. Ну і просто постарайся спочатку особливо не висовуватися. Хокей!
Гадаєш, ми доживемо до того дня, коли зможемо знову жити на горі? Я ось ніколи Москви не бачив, тільки старі світлини.
Нема там більше ніякої Москви. І нас теж скоро не буде. Земля дістанеться покручам, і ми самі винні в цьому.
Але ж було метро і в інших містах: у Пітері, в Мінську, в Києві. Може, там хтось вижив?
Може, спершу хтось там і врятувався, але сам подумай, адже стільки років минуло. Скільки років? А зв'язок ні з ким так і не встановлено. Ефір мовчить. Адже інші міста не мали такої протиракетної системи, як в Москві. О, Петербург, яке чудне місто було. Собори його неймовірні. Адміралтейство з золотою голкою. Я от особисто пам'ятаю літні вечори на Невському. Все забито. Стрункі дівчата дефілюють, дітлахи з морозивом і кульками, звідусіль музика лунає, а повітря, яке повітря, не надихатися. Який прекрасний світ ми знищили.
О, привіт! Ну що, як?
Добре, синку, ти готовий? Файно. Чув уже, напевно, що ми збираємося з Ризькою укласти угоду про союз. Ну, і як жест доброї волі, цим караваном відправляємо їм поки що гуманітарну допомогу. Вони там бідно живуть. Ви повинні наглядати за вантажем. Їхати тут недалеко, і тунелі начебто спокійні. Артеме, послухай мене, синку. Я бачу, ти все на Хантера задивляєшся. Теж хотів би сталкером стати, мабуть. Але у сталкерів у них же інше життя. Вони від природи суворі, жорстокі навіть. Ти не такий. Тому не бався там у героя надто, гаразд? Проведеш караван до Ризької і повертайся додому якнайшвидше. Бережи себе.
Тьомо, привіт. Свинтуса не хочеш приручити? Ну чи всиновити, недорого.
Спину собі зірвав.
Ще один.
Чуєш? Та дай мені хоч віддихатися. Працюй сам без перекурів, мудрик. Драбину тримайте, паралітики, міцніше.
Та тримаю я нормально. Чуєш ти, командир?
Ні, трясця, тут не люди, а макаки покручі. Тримай драбину, я сказав.
Утямив, утямив.
О, <laughs> до каравану приєднуєшся. Ну, хай щастить.
Артеме, сюди! Давай, курва, швидше, ну!
Тим пишався, що створив
Вітаю! Ну що, готовий висуватися?
Щасливий, що кордони
Готовий? Тоді рушили.
А я б, якщо таку штуковину винайшов, точно б здурів і повісився. Уяви, твій винахід – головне знаряддя вбивства на планеті. Це гірше, ніж бути тим...
По місцях. Ти, Артеме, сідай сюди. Ніхто нічого не забув.
Усе, затарився? Тоді пішли.
Гей, хлопці, чи не на Ризьку їдете?
Схоже на те.
Не підвезете?
Не питання. Але зайцем не поїдеш. Доведеться попотіти трішки.
Завжди готовий.
Тоді рушили.
Ну все. Успіху всім, хто залишається вдома. А нам з вами, хлопці, успіху вдвічі.
Ну, чуваки, побажайте нам успіху.
Поїхали. Ну як? Готові трохи прогулятися?
Круто, так, Артеме? Нарешті вільні. Хоча б на час подорожі. Думаю, буде хвацько. І небезпечно. А це ще краще!